Добрий день вам, діти, добрий день.
У нашому залі тиша. А де шкребеться, це миша. Прислухайтесь кожен. Ще чути дзень-дзень. Це пісеньку муха співає весь день. З. На вулиці чути гомін машин. Др, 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 др. Бо звук є в мотора, звук є у шин, звук є у річки, він є у струмка. У кожного музика існує своя.
Діти, пані Весна знає багато пісень, і великих на багато куплетів, і малесеньких, як, наприклад, про сонечко. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Давайте постучимо ритм цієї чудової пісеньки, а потім заспіваємо її під супровод фортепіано. Приготувалися. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Ось так. А тепер співаємо. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. І ще заспіваємо цю пісеньку. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки Кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Молодці, діти, гарно попрацювали. А тепер відправляємося у ляльковий театр на виставу під назвою «Мицик і Кицик». А хто це такі, ви дізнаєтеся незабаром.
Добрий день. От ми з вами знову зустрілись. Я вже вам розповіла чимало цікавих казок. Та сьогодні я розповім вам не казку, а справжнісіньку історію, яку розповіла мені моя тітонька Марина. Вона дуже добра, але дуже самотня. А знаєте, як це сумно бути самотнім? Так от, жила собі тітонька Марина у... А втім, нехай тітонька Марина сама розповість вам цю історію.
О, горе, горе! Я, я самотня жінка, живу одна в цьому будинку, і немає в мене життя через це, через це мишеня. Ну ніяк не можу його зловити. Від страху руки тремтять. Здається, ось-ось він вискочить. Через це у моїй голові все е, плутається. Ось, будь ласка, вчора. Вчора треба було віднести туфлі в ремонт і підсмажити картоплю. А я? Що зробила я? Я відремонтувала картоплю і підсмажила туфлі. І все це через нього. Ой, ой, ну не знаю, ну не знаю, що мені робити. Нічого в хаті не можна залишити. Все гризе, гризе, це ж розбійник якийсь, а не мишеня. Ще залізе коли-небудь вночі у постіль і з'їсть мене. Так, і ніхто мене не врятує.
Ой! Ой! Ой, ну що ж робити? Ну, ну що ж робити? Ну, ой. А, а що? А що, як я? О, я знаю. Я тепер вже знаю, що мені треба зробити. Я зроблю йому такий подаруночок, що він у мене затанцює. Так, ось зараз піду і принесу його. Так.
Не встиг! Знову не встиг! Тітонька Марина вже пішла. Тіточко Марино, верніться! Я вже тут. Не чує, от шкода! Ніяк не можемо з нею зустрітися. Або в мене всілякі справи, або вона зайнята. Та я чув, що вона збирається зробити мені такий подаруночок, що я затанцюю. Там-тарарам-там-там-там-там. Який я радий! А за що ж мені подаруночок? Хіба в мене день народження? Зовсім ні. А, це напевно за те, що я допомагаю їй у господарстві. Скільки корисних дірочок я тут наробив! Ось ця дірочка веде до сиру, а ця до шинки, ця до цукру, а ця... Ух, в хаті скрізь повинні бути дірочки. Обов'язково! Я не звір людоїд, я не залюбка птиця, я сусід домосід, мишенятко мицик. Я люблю чистоту, прибираю зранку, свою нірку змету, крихти від сніданку. Вуса я причешу і погладжу хвостик, всіх дітей запрошу я до себе в гості. Я люблю чистоту, прибираю зранку, свою нірку змету, крихти від сніданку.
Так, побачимо. Угу.
Ой-ой-ой, це вона! Моя тітонька Марина з подаруночком. Треба скоріше сховатись і подивитись, що то за подаруночок.
Так, тепер ти у мене затанцюєш. Ага, кошик поставлю у крісло, а сама... О, а сама піду у гості. Ну, мишеня, постривай. Угу, угу.
Пішла. А я так люблю подаруночки. Що ж тут таке? Пахне молоком і хутром. Ой! Хто це? А, нікого. Це мені, напевно, здалось. Який красивий пушок. Побавлюсь. Ану, йди сюди. Раз. Ой, чомусь не тягнеться. Що воно таке? Довге, пухнасте, м'якеньке, м'якеньке. Віддайте! Це мій подаруночок.
Сподіваюся, діти, вам сподобалася наша вистава лялькова. Ну, а на цьому сьогодні наше музичне заняття закінчується. Ми заспіваємо одне одному. До побачення!